Ну давай, три, чотири. І... Ага. Хоп! Дівчата, будьте уважні. Три, чотири. І... Вау! Зараз він буде кидати, будьте уважні. Нема? Зараз буде. Воу-воу-воу-воу-воу! Є! Ще нема. Оп! А, оп, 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 опа! О, хто самий хитрий. Стоп. Будь тут, будь тут. Ходи сюди. В тебе є дівчина? Так тобі й треба. Ну все, йди до своєї дівчини. Невідомо ще. Це ти з нею сюди приїхав, а поїдеш з нею. Добре, поаплодуйте йому і його дівчині і цій дівчині.